Вітаю всіх із гарним святом Трійці вас, із літнім сонячним днем, щоб був він для всіх вдалим. Виноградик, ось як бачите, свій показую. Тільки починаю ось займатися цією справою, вивчаю, як правильно зробити обрізочку восени, як доглядати зараз, зараз уже пасинкую. Надіємося, що буде вдалий урожай. Як бачите, дуже гарні грона у нас з'явились, ждемо, заквітує, будемо обробляти, щоб не захворів. Сорт це теж прекрасний, кишмиш. Він уже в нас родить, ось, але в цьому році зробили кущик такий вже більш вищий пішов. Ну, будемо очікувати на урожай. Але в святковий сьогоднішній день хочу вам уже не про польові роботи, не про виноград. Хочу вам розказати про ще одне своє захоплення малюванням. Це вже третій рік. Ось як я малюю олійними фарбами, малюю. Починала з акрилових ось, але акриловими швидко, але не так цікаво, скажімо. Ось. І розпочала таку картину свою іриси. Іриси вже відцвітають і не встигаю, не встигаю, тому що тиждень був повністю загружений на городі цей. В даний момент це всього-навсього підмальовок. Ось хочу завершити за ці святкові дні і покажу вам результат. Думаю, нема байдужих людей до таких чудових квітів, як іриси. Вдалого всім дня!